Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні <clears throat> смаколики. І сьогодні у нас такі КАРТОПЛЯНІ НАЛИСНИКИ, дуже смачненькі, такі м'ягесенькі, тонесенькі, з будь-якою начинкою можна їх їсти, чи з сирном, чи просто сметаною, чи грибною, будь-яку начинку можна їсти. Вони дуже смачненькі, гарні такі. Так що, кому цікаво, як ми готували, готуємо разом. Готуємо тісто. Тут у мене є 750 мл молока. До цього молока я вбиваю 3 яйця. Добавляю майже пів чайної ложки розпушувача в муку. А сюди добавляю чайну ложку солі, отаку. Трошки таку з гірку. Чайну ложку солі. І отако розмішуємо тепер. Збили яйці з молоком. Трошки розмішуємо цей розпушувач. Тут у мене є муки 450 грам. О. І частинами будемо додавати. Знову частину і мішаємо. Додаємо сюди 3 ложки столової олії. Добавляємо сюди чуть куркуми. Отак на кінчик чайної ложки. І решту отак ще муки додаємо. І розмішуємо тепер повністю все. Додаємо цю решту муки, залишок. І так само розмішуємо і залишаємо, аби стояло, за той час будемо підготовлювати собі картоплю.
А це най за той час відстоїться. Воно не буде таких комочків і буде гарно відстоюватися. Ми підготовили отут я 6 таких середніх картоплин або 4-5 таких трохи більших. Так, тепер ми у цю прямо сюди, аби нам не було, не почорніло, тремо цибулину прямо тут. І тепер сюди тремо картоплю. Прямо, прямо тут у тісто. Ми дотерли вже всю ріпу, всю картоплю. От, зараз ми її перемішаємо і подивимося, чи якщо треба буде, дамо ще молока. Ось я вже одного потерла. О, розмішуємо тепер. Тісто має таке бути ріденьке, литися таке має бути. І за рахунок цього, що ми зразу тремо у тісто картоплю, і вона не буде чорніти. Буде така. Їх можна зробити і грубші, їх можна зробити і тонші. О, я трошки добавлю ще тут добавлю лишку олії. Тепер навіть і півтора ложки тако добавлю. О. І добавлю ще трошечки молока. Подивлюся, що воно мені таке густіще. Такий стаканчик і буду потроху підливати. Буду дивитися. Ось так. Я лию все. Оце, що таку стопочку ще влила сюди молока. Тепер пробую. Має так лити. О, добре. Лиється добре. Залишається на полоннику, ополоннику залишається, значить добре. Розігріваємо зараз пательню і будемо смажити. Так, вливаємо трошки олії. От вже наша сковородка розігрілася. І аби була олія. І отак за кожним разом розмішуємо, беремо один черпак, оцей один полонник, беремо і наливаємо отак. Робимо тонкі.
І смажимо. О, але в олії. Можеш спробувати і без олії, але в олії я. Я вже один спекла, бо то в мене щось. О, вітики виходять гарні. Жовтенькі такі гарні, смачненькі. І най випікаються. І печемо так, як звичайні налисники. Але вони дуже-дуже смачні. Зараз я вам покажу, як перевертаються файно. Починаю тут трошки ще присмажиться ця сторона. До золотистого такого. Во. І з одного і з другого боку. Ще тут не. Ай, пече. Трохи най буде ще. Ще добре сі не присмажу. Оце. Я руками все обертаю. О. Так по звичці руками. Хапнула і обернула. З цього боку най присмажуться зараз. І все отак обертати, аби з усіх боків були одинакові. І так я спечу всі. Зараз ще вам покажу. Розтоплюємо трошечки масла і кожний цей налисник змащуємо так гарячий розтопленим маслом. Ось так. Кожний налисник. А цей знову обертаємо. Отак. І ці будуть м'ягенькі такі. Отак кожний змащуємо. Так обертаємо, аби лапалися файно. Ви можете і грубші робити, і тонші робити. То не має значення. Якщо хочете тонші, додавайте просто трошки більше молока. Хочете грубші, менше. Ось таке тісто.
О. Готуємо соус до цих собі налисників. Я от маю трохи сира. Отак його розм'єцкаю. Мож блендером зблендерити погружним, але я не, ну, збавився, коротше, мій блендер, і я вже мушу так. Отако просто перетерти. До цього сира дам зо 2 ложки сметани. Може, і саму сметану, може і так дам, о, і знову і розмішаю. 2-3 ложки сметани. Трошки посолю. Отако. І добавлю сюди кропу. Маю тут насіченого мороженого кропу, трошки отако добавлю. І знову отак перемішаю. І буде таке. Ще дам сметани. Там зо 4-5 навіть ложок, аби було рідше таке, аби мочити було може. І буде отакий соус. Ось такий, аби було мочити. Такий файний буде. Так, а все далі. Ось такі вийшли в нас налисники. Зараз ми будемо пробувати. Можна просто отак змастити і їсти, так просто тоненько зробити і змастити їх і їсти. Ось так, то лише пробити блендером, змастити тоненько, можна їх запекти, можна з грибною підливу. Як забажаєте, так можна. Просто так у трубочку. Чи просто так, як завжди, отако робимо, та й все. Такі налиснички. Дуже. Дивіться, дуже класні, смачненькі. Навіть ще можна то. Так що дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові. Миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі. Ось такі. Дуже багато виходить з цієї порції. Дивіться, скільки багато. Можна запікати, можна робити, що хотіти. Дуже смачні. Так що готуйте.